Україна понад усе — це не просто гасло, це наш спосіб життя. І ми люто ненавидимо ворогів нашої країни. Ми готові за країну покласти своє життя.
З мотивацією і досвідом Могилів-Подільський відвідали бійці 3-ї окремої штурмової бригади в межах всеукраїнського інфотуру зустрічей «Пробуди в собі воїна, вривайся у третю штурмову».
Багато є сюжетів в Ютубі про нас в новинах, говорять про третю штурмову, але от живого спілкування не вистачає, тому що в людей виникають питання. Тому і було прийнято рішення нашим командиром бригади Андрієм Білецьким відрядити людей з бойовим досвідом. Ми були в Київській області, Черкаській, Кіровоградській, тепер Вінниччина на черзі. І таким чином ми хочемо об'їхати всі області України і людям надати інформацію, все те, що їх цікавить, хто така третя штурмова. Ми ж, третя окрема штурмова бригада, відносимося до Збройних сил України, і ми є найбільшим підрозділом, найбільшою бригадою Збройних сил України. В грудні місяці було прийнято рішення про збільшення нашої чисельності втричі, це понад 12 тисяч.
Лише чесні відповіді про військову службу, можливості та переваги, про справжнє побратимство і бригадний дух від бійців 3-ї окремої штурмової бригади.
Ми розповідаємо людям про переваги якраз несення служби в нашій бригаді, про особливість, про дух побратимства. І взагалі наш підрозділ, він був сформований ще в лютому 22-го року саме на базі ветеранів Азову. Тому і близька ідеологія, не близька, а ідентична ідеологія. І в нас навіть вітання однакове, і це азовське вітання, це от таким чином ми вітаємося, і таким ми впізнаємо в цивільному житті своїх побратимів, ідентифікуємо себе таким вітанням, як немає ні в кого більше. Це тільки є в Азові і є в третій штурмовій.
В українській армії приблизно 100 бригад. В одній із наймолодших, третій штурмовій, постійний приплив новобранців. До бригади штурмовиків беруть військових лише з досвідом та мотивацією, тих, для кого Україна понад усе.
Наш підрозділ – це добровольчий підрозділ. У нас він формувався виключно із добровольців. І зараз, навіть якщо люди приходять уже по мобілізації, все одно вони мотивовані. І до нас, так як в елітний підрозділ, можуть попасти тільки ті, хто знає і розуміє, для чого вони до нас ідуть. У нас є Звичайно, певні вимоги, є нормативи, постійно бійці здають заліки. Щоб до нас перейти з інших частин, люди спочатку готуються і тільки після того потрапляють до нас. Але головна вимога – це мотивація. Головне – бути патріотом.
В нас в підрозділі перебувають всі військові мотивовані. Це і чоловіки, і жінки. Вони чітко знають, для чого вони прийшли. Вони чітко знають, що треба робити. І ми прийшли не на якийсь певний час, там не на рік, не на півтора, не два. Ми не чекаємо закону про демобілізацію. Ми мотивовані воїни, і ми прийшли до перемоги. І мир може наступити в Україні лише після нашої перемоги. І слова «Україна понад усе» – це не просто слова для нас. Це насправді так, і кожен з нас є патріотом неньки України, і ми перебуваємо в цьому підрозділі і пишаємося цим.
Десятки інформаційних зустрічей із бійцями 3-ї окремої штурмової бригади в рамках всеукраїнського інфотуру зустрічей «Пробуди в собі воїна, вривайся у третю штурмову» – це фронтові історії, знайомства з бригадою та відповіді на питання тих, хто збирається долучитись до війська, де людина, яка приходить до підрозділу, є важливою, де цінується життя кожного. І це особливість бригади.